Друзі, всім привіт! Ви на каналі про вишивку. Сьогодні покажу вам чергову свою сорочку. Ось так вона виглядає. Оригінал сорочки з сайту Відкрита скриня. Це Миргородщина. Там вона білим по білому, в мене трошки інакше. По матеріалах. Ну, я додатково напишу в описі. Загалом тут тканина Княжі коноплі, здається, так вона називається. Купувала в магазині Світ льону. Нитки для вишивки — це льон Anchor. Зшивала і робила ось ці кутасики, китиці нитками Filo dі Scozia молочного кольору. Крій, як завжди, я роблю уставковий зі зрізаними кутиками ось тут. Внизу сорочка коротка, але замовниця хотіла понизу теж таку ніби вишитий поділ. Я просто продублювала з уставок ось цей візеруночок і зробила маленький підгин прутиком. Манжети і облямівка такі тоненькі. Тут у нас є гудзик, і також зробила додаткову петельку, щоб можна було зав'язати на китиці. Вишивки досить багато. Вишивала я її ну, близько двох місяців. Чомусь у мене вишивання йде по плану, а зшивання потім дуже довго тягнеться, особливо десь на середині процесу. Я починаю роботу відкладати. Скажіть, чи це я одна така, чи у всіх є іноді проблеми всидіти над тим зшиванням, збиранням сорочки. Ну, уставку пришивала до стану зі, до зрізаних кутів. Тут у нас такі багаторядові пухлики, досить широкі. Потім з вивороту покажу, як воно виглядає. Тут дві петельки і одна така суцільна китиця, якою можна зав'язати сорочку. На облямівці і манжетах зубцювання зробила.
А, і ще я на цій сорочці вперше перед зробила трошки більший, ніж спинку. Знаєте, щоб вона краще сиділа по фігурі. Ось це спинка, а ось це перед. Ну, зараз покажу з вивороту. Ось тут така ластка, бокові шви, як завжди, зробила вистігом, потім підвернула і пришила ось цей підгин звичайними стібочками. Уставку я тут підігнула і пришила до пухликів з вивороту. Ну і далі тут пішов вже подвійний вистіг. Пазишний розріз зробила крапелькою. Ну, тут звичайний підгин прутиком. І такий от підгин внизу. Розкажу про тканину. З коноплями працювала вперше, вони такі досить щільні. І нитка лляна. І вишивала я голкою такою досить товстою, щоб нитка не притиралась через таку щільну тканину. По техніках тут пряма лічильна гладь, курячий брід і виколювання або солов'їні вічка. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!